І так, всім привіт, як ви вже зрозуміли з самого початку цього ролика, сьогодні будемо з вами заробляти в інтернеті по стратегії від ChatGPT. Тому, в принципі, в цьому ролиці ми її опануємо, спробуємо і дізнаємося, наскільки сильно вона нам допоможе заробити і чи допоможе взагалі. А ви на каналі NESTOR BLOG, підписуйтесь, ставте лайки і всім приємного перегляду. А ми хутко йдемо пробувати. Let's go! І так, ну що, будемо пробувати з вами стратегію від ChatGPT. Нам знадобиться брокер, сайт, на якому будемо заробляти. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Також при реєстрації можете натиснути мене партнерський промокод і ввести бонус 911. Він дасть вам плюс 100% коштів на перше поповнення. Досить таки прикольний бонус. І так, давайте тепер до самої стратегії. Так, для начала нам потребується платформа для заробітка Binarium. Тобто беремо валютну пару з найбільшою волатильністю. Давайте євро USD, моя улюблена валютна пара. От вона у нас відкрита, ми її відкрили. Що у нас там далі? Обираємо просту, но працьовиту стратегію скальпінг по трейду за допомогою скользящих середній SMA 50. SMA і період ставимо 50. В принципі, як нам і кажуть. Відкриваємо угоди в напрямку тренда на коротких таймфреймах 1-5 хвилин. Використовуємо індикатор RSI. Давайте ще додатково сюди додамо індикатор RSI. Купляємо, коли RSI виходить з зони перепроданості, продаємо, коли RSI виходить з зони перекупленості. Соблюдаємо строгий риск-менеджмент, риск на угоду, окей. Так, в принципі, що? Суть буде в тому, що ми будемо торгувати виключно по трейду, тобто определяємо з основним напрямком тренда. Тобто, якщо у нас індикатор SMA показує на те, що тренд у нас вгору, будемо заходити вгору. Плюс, якщо у нас буде перепроданість, то ми будемо заходити, давайте точно я ще раз зрозумію. Дополнительно використовуємо індикатор RSI. Покупаємо, коли RSI виходить із зони перепроданості. Тобто він у нас ніфіга зараз не виходить з зони перепроданості. Так, я швиденько знайомився за стратегією, в принципі, мені все зрозуміло. Євро USD нам, в принципі, не підходить, оскільки у нас перший індикатор не має точного напрямку, куди тренд, і також у нас зараз йде перепроданість. Давайте відкриємо з вами євро GPU і зараз подивимося, яка взагалі стратегія, наскільки нам буде давати. Так, у нас перший індикатор SMA, в принципі, показує восходящий тренд. RSI у нас наче перекуплений, але не настільки, як це могло бути. Давайте на 35 тисяч гривень на 2 хвилинки зайдемо до гори. І так, по стратегії, давайте ж я скажу, чому ми тут зайшли. По-перше, у нас RSI в періоді 50 дивиться носиком куди? Правильно, до гори. Це, в принципі, за стратегією. Якщо у нас RSI дивиться до гори, тренд восходящий, заходимо вгору. Також, але не рекомендується. Тобто рекомендується чатом GPT, щоб оцей індикатор плюс-мінус був тут. Період не більше, ось, значення не більше 30. Якби у нас тут було значення, так би мовити, ChatGPT рекомендує заходити в цю угоду. У нас, подивіться, значення аж в цій точці. Тобто у нас тут плюс-мінус десь 65-60 плюс-мінус. Тому, в принципі, ми не на 100% виконали Сигнал від чата GPT нам потрібно було б, коли б він був тут. Але в будь-якому випадку для старта, для теста, в принципі, на 35 тисяч гривень можна і спробувати. Точка входу у нас, до речі, максимально so bad. Бум. В принципі, по такій стратегії чата GPT спробуємо заробити. Якщо чесно, я перший раз знімаю такий ролик. Звичайно, я пробував там, писав, які там є стратегії, туди-сюди, туди-сюди, але зазвичай, тобто він видавав якісь базові речі. Тут він видав ось таке, умовно кажучи, не дуже, не дуже щось замудрене, але, в принципі, все ж таки базове. Тому будемо пробувати. Зараз ми виключно не думаючи, просто отак от заходимо, як нам каже ChatGPT. Можливо, нейронки зараз набагато ліпше розуміють, чим ми. Останні секунди угоди, і, скоріше за все, тут буде мінус, хоча був дуже великий шанс на плюс, ви бачили, да. Тут буде у нас мінус. Окей, перша угода в 35 мінус. Давайте підемо з вами далі, 70 тисяч гривень, далі будемо дохід. Поки ChatGPT нейронка каже погано. Так, тут у нас RSI перепроданий, дивиться вниз, носик, в принципі, ну, значення нижче 30. Окей, давайте ще раз зайдемо вже на 70 тисяч. І так, знову таки поясню. Правда, ChatGPT не розуміє, що ось ці, якби, так би мовити, RSI з SMA, вони не можуть прям бути чітко. Якщо у нас буде тренд донизу, то у нас 100%, скоріше за все, тут буде перепроданість. А ChatGPT каже, що нам потрібно тут, щоб була перекупленість. І тоді, якщо це два фактори совпадають, то заходити вниз, і це, в принципі, якось трошечки дивно, тому ми трошки змінимо концепт. Тобто, бачите, у нас ось це сама нижча зона перепроданості, яку ми зараз бачимо. У нас зараз графік знаходиться тут, тобто плюс-мінус ще впасти може, тому ми будемо заходити за такою стратегією. Зараз ми з вами поставили вже 70 тисяч. Чому ми зайшли донизу? Тому що носик SMA дивиться з періоді 50 донизу на однохвилинному таймфреймі, і на RSI у нас є, в принципі, куди падати. Тому ми тут і відкрили угоду, в принципі, донизу, як це пишеться в стратегії від чату GPT. Хоча, можливо, просто з RSI я трошечки не так зрозумів. Давайте ще раз прочитаємо так от вбоку. І так, RSI. Купляємо, коли RSI виходить з зони перепроданості. Продаємо, коли RSI виходить з зони перекупленості. Соблюдаємо, ну от, в принципі, це все. Ти продаємо, ну да, оці значення, вони трошечки, ну дуже, окей, таке можливо на ринку, але його досить важко, в принципі, знайти. Таку ситуацію. Ну, це прям щось має бути дуже-дуже-дуже таке цікаве. Окей, ця угода, скоріше за все, у нас закривається в плюсик. Скоріше за все, якщо нічого не зміниться. Окей, в принципі, поки непогано. Давайте повернемося на наш однохвилинний таймфреймчик і глянемо, що буде далі. На рахунок, все, закрили плюс, закрили. На рахунок того, який таймфрейм, як казав ChatGPT, 1-5 хвилин. Тобто угоди на 1-5 хвилин, так само і таймфрейм 1-2-5 хвилиночок. Окей, давайте підемо з вами далі. Давайте знайдемо якийсь AUD/JPY, може глянемо, що у нас там є. Так, носик дивиться догори, перепроданість. Кстати, це та угода, про яку казав чат 70 випадково зайшов.
Йоу, я надіюсь, це буде впевнена нейронка. Давай, я тобі, так би мовити, довірився. І так, дивіться, яка у нас цікава ситуація. Носик у нас дивиться куди правильно, догори, тобто у нас SMA показує, що тренд у нас куди правильно, догори. Ось тут носик показує SMA догори. І у нас на RSI, подивіться, зверніть увагу, у нас що тут правильно зараз в даному моменті у нас, хоча не прям максимальна перепроданість, як тут, хоча це просто за рахунок ось цього от руху, так, але у нас зараз прямо, мовно кажучи, така пікова, пікова перепроданість, і це дуже гарна точка для заходу в ринок. Тому, блін, цікаво, якщо нейронка зараз буде, ну як нейронка, знову таки кажу, що я це нейронка, хоч коли я приймаю рішення, але досить гарно відпрацьовує. Блін, можливо, мені потрібно частіше використовувати певні індикатори в своїх аналізах за рахунок того, що вони максимально круто відпрацьовують. Вообще, вау. Це ж потрібно, коротше кажучи, більше, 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 більше оперуватися на ChatGPT, питати в нього якісь такі цікаві стратегії для валютного ринку і як, в принципі, можна тут гарно-гарно заробити. Тому що це така, так мовити, базова така проста річ, але подивіться, як вона шикарно відпрацьовує. І зараз у мене буде чистого прибутку плюс-мінус 63 тисячі гривень. 63 тисячі гривень, так. Ну, ось 62 тисячі гривень. Ні, стоп, 60... 60, да, 63 тисячі гривень. Але графік впадає, але наче тримається. 63 тисячі гривень чистого профіту. Вообще клас, вообще вау. Блін, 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 блін. Хочеться ще. Давайте ще разок, давайте, щоб наверняка, так? Так би мовити, чого нам тупити. І так, що у нас тут? Так, RSI дивиться перепроданий плюс-мінус, носик дивиться донизу. Не дуже впевнений, не дуже впевнений, не дуже впевнений, не дуже мені подобаються індикатори, але давай. Зайшов в угоду і сказав, давай, просто щоб було більше угод відео. <laughs> Не знаю, щоб воно було довше, щоб зараз перекритися. По-перше, в принципі, ми зараз перепродані. В принципі, ми зараз перепродані. Давайте це я сам буду думати разом з вами. В принципі, тут у нас галочка. Далі, носик, в принципі, дивиться донизу, але він, знаєте, якийсь отакий от, ну, типу, не дуже донизу, якось вже більше в бок, знаєте, якби він отак от, якби отак, що було б гарно. Тому у нас тут плюс-мінус. І, в принципі, все. <laughs> В принципі, все. Тому давайте дивитися. Скоріше за все, так. І за рахунок того, що SMMA нам не точно показувало, що там рух донизу, ми, в принципі, з вами і провтикали. Давайте далі на 50 тисяч гривень зайдемо.
Хоча, можливо, дуже досить таки можливо, що зараз угода зачиниться в якийсь певний. Ні, давайте навіть не будемо чекати завершення. Думаю, ви згодні, там 100% мінус. Давайте підемо далі і спробуємо більш точно. Так, тут також у нас незрозуміло, куди графік, як, що. USDG, а, це є USDGP. Давайте AUD USD з вами відкриємо. AUD USD відкриваємо. Що у нас з SMA? У нас SMA в повітрі. Надіюсь, індикатори зараз не скинуться після того, як я перезавантажив. Так, тренд в... О, це ота угода, про яку нам казав ChatGPT. Нижче 30. Йоу, все-таки такі угоди бувають. Коротше кажучи, по стратегії ChatGPT це прям максимально впевнена угода. Чому? SMA, так, там у нас мінус від минулої угоди. SMA дивиться куди? Вгору, носик вгору. Далі, подивіться, у нас значення перепроданості, коли ми заходимо вгору, 32. 32. ChatGPT нам рекомендував нижче 30. Але це дуже близько, ну це прям максимально близько. Тому ця угода по нейронці має бути, ну по стратегії ChatGPT має бути, ну, 95% вірогідність того, що вона плюсова. Тому давайте, в принципі, на неї дивитися. І це, якщо чесно, дуже, дуже цікаво, блін, це так можна досить гарно опрацьовувати володіння індикатором. Да, дивіться, дійсно графік починає, блін, я чесно здивований. Чесно здивований, реально об'єктивно здивований, тому що коли ми виконуємо всі умови поставленої задачі, то заробіток у нас йде максимальний. Головне зараз не накаркати. Не накаркати, не накаркати. І в мене зараз баланс буде майже 3 мільйона гривень. Єсть, просто нейронка, бем. Без 10 тисяч гривень 3 ляма. І так, друзі, ця стратегія, я гадаю, повністю себе оправдовує. Максимальний кайф, максимальний плюс. Тому лайки, підписки, посилання на мій телеграм-канал і на закріплений телеграм, ой, і на брокер в закріпленому коментарі. Всіх обняв, підняв, пока.